Із прапорами, плакатами та з надією в серці. Вона щотижня приходить на акцію, розповідає Дар'я Малимон. Рік тому її тато зник безвісти.
Він зник безвісти з двадцять другого на двадцять третє травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тато зателефонував до мене двадцять першого травня ввечері. Він, мабуть, відчував, що щось станеться. Він сказав, що він нас дуже любить, сказав, що обов'язково повернеться і все.
Сьогодні, говорить, в День матері вітає маму за двох. Разом загадують одне бажання – почути його голос знову. І щоб він, як завжди у мирному житті, в цей день для мами приніс її улюблені квіти.
Дарував завжди мамі квіти, купляв квіти.
З плакатом та у вишитій сукні прийшла на акцію Ольга Садовська. Каже, в День матері всі охочі сьогодні одягнули вишиванку та принесли вишиті рушники.
Нам важливо об'єднуватися разом і кричати за їхню свободу і волю, тому що вони не можуть в полоні про себе кричати.
Вісім місяців тому її чоловік, говорить, повернувся з полону, тож сьогодні бореться за повернення його побратима, який нині в полоні і засуджений на шістнадцять років.
В нього є сестра, в якій дві, два малень, дві маленькі дитини і чоловік, який теж воює на Донецькому напрямку. Тому ми, я хочу дуже допомогти в боротьбі за свободу і волю Босовича Юрія Олександровича. Навіть є відео, де в нього пальці були понівечені, поломані, а також руки всі були в бинтах, перебинтовані.
Черкащанка Інна Рямова десять місяців чекає на свого чоловіка. Говорить, він зник безвісти на Донеччині.
Зник він на Донецькому напрямку, а саме населений пункт Північне на Торецькому напрямку. Наразі там дуже плачевна ситуація.
Співорганізаторка акції Оксана Коцуконь розповідає, акція «Не мовчи, полон вбиває» на площі в середмісті Черкас проходить щотижня. Вона – це нагадування про всіх зниклих безвісти, полонених та загиблих військових.
Сьогоднішній день – це такий з присмаком такого, скажімо так, гіркоти, да, це свято. Але в цей день ми акцентуємо саме на Дню матері, тому що саме українські жінки – це жінки, котрі народили справжніх героїв, захисників і захисниць, котрі ціною свого життя боронили і боронять щодня нашу волю і незалежність.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.